Друзі, всім вітання. За мікрофоном Михайло Попік. У нас радіоподкаст «Спитай мене як», радіоподкаст з сексологом та військовим на тему сексу. І поряд біля мене Костянтин Анатолійович, репродуктолог та уролог, та також Віталій Бакрив, військовослужбовець, двадцять шість років. Доброго дня, панове, доброго вечора, доброго ранку, хто нас слухає.
Доброго дня.
Добрий день.
Ти доброволець.
Угу, так, так.
Як потрапив у Збройні Сили України, по інформації?
Ну, я потрапив по знайомству. Мене взагалі цікавило, одночас, коли я потрапив до війська, тоді були величезні черги в військкомат.
Це початок.
Також у мене немає досвіду бойового, у мене немає служби в армії, типу, і ну, максимум, що я міг розраховувати через військкомат, це десь піти в якусь там частину і пропасти десь там. А самі розумієте, який початок війни був, мене цікавило конкретно в, ну, в бойові дії потрапити якнайшвидше, розумів всі ризики, хотів туди. Тому через знайомих потрапив в добровольчий батальйон, на той час в Карпатську Січ.
Угу. Зараз це вже
Зараз це вже, ну,
дотично до Збройних сил України в складі, типу, це вже частина.
це військова, це окрема військова частина, тепер окремий штурмовий батальйон.
Костянтин Анатолійович, будь ласка, скажіть, як часто звертаються до вас військовослужбовці, до прикладу, з якимись питаннями, проблемами, можливо?
Я займаюся репродуктивною медициною та урологією, і останнім часом все більше і більше військових. Зараз приблизно, мабуть, більше, ніж половина пацієнтів, все ж таки це військовослужбовці. Або ті, які демобілізувалися, повернулися вже після військових дій і мають певні проблеми зі статевою системою, після поранень, після психологічного виснаження, після прийому лікарських препаратів, тобто з різноманітними проблемами, але більше, ніж половина зараз.
Віталій, скажи, будь ласка, я знаю, що у тебе протез. Розкажи трошки детальніше, як це трапилось, які твої відчуття були взагалі. Я знаю, там, там...
Під час поранення чи під час сексу?
<laughs> Я знаю, там просто така історія, мені розказували, що коли ти отримав поранення, за що ти найбільше переживав.
А, ну так, так, був такий момент.
<laughs>
Е, ну, взагалі, взагалі розпочалася нас наступальна операція. Ми ще з середини серпня наступали на ворогів.
Так.
Взяли в оточення ворожу роту між двох лісосмуг.
Угу.
Вони викликали підкріплення танків. І, ну, майже дві доби нас вутузило досить, досить близенько, скажімо так. І в перервах між тим контактні бої втримували ворога, щоб вони не прорвалися через нас. І потрапили осколки по ногах. Ну, але, звичайно, що в першу чергу, коли я отримав поранення, то мене цікавило більше не те, як, не так, як нам інструкцію проводив наш лікар, а те, що мені важливо було, типу, перевірив те, що важливо для чоловіка.
Не з шиї починав.
Так, так, не, не з шиї, не, жив, не з інших там важливих органів, не зверху, типу, а трішки зсередини десь так. <laughs> Коли передивився, ага, так, одне, друге, ціленьке, все, все добре, типу, а, клас, добре, тепер за поранення можна братися.
Скажи, будь ласка, як вплинула на тебе травма взагалі? Психологічно, можливо, як, як ти пережив?
Пережив я завдяки, завдяки полтавських друзів. Я потрапив туди на досвідовий період лікування, то якраз найгірший, найгірший для мого тіла тоді пік був, так, в плані поранень. Рани відкриті, що всі були постійно ті перев'язки. Я ж по, по обох же ж ногах потрапило, там рани з кулаки були на лівій нозі, наприклад, із вихідними отворами осколків, типу її про, простріляли нормально осколками.
Угу.
Тому, але там були е, зі свободи, ну, вони займаються волонтерською, в цілому, в цілому просто хороші, хороші люди. Вони хотіли чимось допомогти, а ми якось з ними здружилися, як тільки мені можна було вже десь десь на двір виходити, то вони мене і виносили, вивозили кожного дня кудись. І якось з ними, якось, не знаю, навіть лайтово все пройшло. От я серйозно, в прямому сенсі, типу, лайтово, прям лайтово.
Лайтово? Ну, типу.
Типу, тобто, от якщо б я десь поїхав, наприклад, зараз у відпустку, там, не знаю, найшикарніший готель, найкращий там море, океан, типу, що б там не було, море, гори, все на кучу, типу, все в одному, не було б так класно, як було в Полтаві. Тому що ті люди нас гарно постаралися, було дуже класно.
Угу. Такі речі, які для мене трошки дивують, лайтово, каже. Ну, так лайтово, каже.
Ну, я давно так не відпочивав, просто перед тим я був підприємцем, типу, і постійно в роботі, роками, типу.
Mm-hmm. Коли ти отримав цю травму, типу, чи було у тебе, виникало таке в голові, як спілкуватися з дівчатами, чи, типу, як мене сприймуть дівчата, чи от, от, от таке?
Було, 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 звичайно, що було. Те, що в мене були такі думки, не означає, що я не пробував, типу, а вже по результатам якби побачив, все окей, типу.
Угу. Скажи, а хлопці, до прикладу, як у війську переживають оці проблеми?
Ой, до речі, взагалі, повертаючись до попереднього питання, я навіть помітив, що навіть якась цікавість додаткова дівчат, типу, прокидається.
Угу.
<laughs> Так.
Коли, типу, ти з травмою?
Ну, я сам в шоці був, типу, чесно кажу.
Пане Костянтин, таке буває? Скажіть, будь ласка.
Ем, так, буває.
Чому так можливо?
Так.
Ну, можливо, вони відчувають, що все ж таки,
Ну, наприклад, ой, вибачте, що я перебив, наприклад, було, були такі моменти, що в перший день знайомства, а як це займатися сексом із протезом, типу, от наскільки, типу, тобто когось це, ну, типу, реально цікавить.
Ти не з протезом, ти зі мною займаєшся сексом.
Ні-ні, маю на увазі, що, ну, типу, коли у тебе протез, так, коли така травма, типу, це в перший день знайомства були такі моменти.
Угу. Я розумію. Це зразу отако тобі?
Ну, от тако, ну, ні, ну, не пропонували, типу, цим зайнятися, але...
Ого. Ні, я розумію, але...
<laughs>
<laughs> Ого, пане Костянтин, чому так можливо? Дуже цікаво почути вашу думку.
по-перше, армії, ті люди, які пішли добровольцями, молоді хлопці, вони все ж таки еліта і цвіт нації, генетичний, ну і фенотипичний. Це альфа-самці. Можливо, дівчата підсвідомо відчувають, що якщо молодий хлопець пройшов такі випробування життєві, такі, ну і це, ну, багато є зараз людей з такими проблемами, ну, молодих хлопців я навіть по місту бачу, в лікарні.
І, ну, можливо, вони відчувають, що все ж таки ця людина, цей чоловік відноситься до касти альфа-самців і, можливо, вони проявляють в цьому плані цікавість. Ну, є і інший бік. Все ж таки, деяка група дівчат, їм характерен психотип таких, ну, я, це ми уходимо трошки не в мою спеціальність, але психотип, маю
Ну, але все одно цікаво.
Дуже вам дякую за комплімент, особливо за альфа-самця, мені прям, я аж зашарівся трішки.
на увазі, маті, да. Друге є материнський інстинкт. Ну, це можна по поведінці дівчини. Так.
Віталій, вона тобі не казала, мама, не було таких...
Так, <laughs> да.
<laughs> По-моєму,
<laughs> Не було таких...
Да. Ну, вона ж не пропонувала допомогти, вона пропонувала одна, одразу ж зайнятися сексом.
та не пропонувала пожартувати, цікаво було, та.
Або їй це, ну, цікаво, цікаво це було. Тому це не той варіант. Але, можливо, з таких з материнських, ну, є материнська поведінка у дівчат деяких, тому і це другий варіант.
Угу.
Завжди є варіанти, немає такої однозначності в житті.
Хлопці, будучи там, як спілкуються там, сайти знайомств, такого типу щось є?
Ну, в когось є дружина, в когось дівчина, хтось просто, багато в тіктоці сидять, типу, в інтер... ну, в мережах.
Ну, дивіться, тут від віку залежить все ж таки. В молодому віці це, ну, більш потрібно. Чолові... У чоловіків також є певні вікові зміни, ну, скажімо, чоловічий клімакс, який після сорока поступово-поступово змінює статеву поведінку, змінює бажання. У чоловіків, ну, зменшується така необхідність активного статевого життя, їх більше цікавить все ж таки якісь сімейні цінності і більше сім'я цікавить.
В якому віці, нагадайте?
Тому, ну, по-різному, це індивідуально.
Я не почув, в якому?
Я маю на увазі після сорока в середньому.
Мені страшно, коли на це чекає.
<laughs> Ні, це ще не скоро.
<laughs> Сподіваюся, не доросту до того часу.
Дивлячись на вас, наприклад, тут, як лікар, я хотів би, щоб ви подолали проблему гіподинамії. Трошки я бачу, що, ну, або мені здається так, все ж таки, вам,
А,
Гіподинамія – це що, розкажіть нам?
ну, маю на увазі більше рухатися,
так.
Ага.
більша фізична активність. Тому що, мені здається, ця травма зменшила ваше, ну, скажімо, навантаження, яке до цього було.
Так.
І у вас так.
Так, так, значно зменшила. Але от я буквально там, коли відриваюся в Чернівці по справах, по роботі, я <laughs> по, по кілька кілограм кожного разу втрачаю, типу, це при тому, що я в основному на машині, все одно рухаюсь більше. А поступово з відновленням моєї, ну, там, дієздатності зможу ходити, типу, то я активніше стараюся. Трішки по роботі розгребуся, планую гуляти, типу, як найчастіше, це, це раніше допомагало.
Фізична активність, вона допомагає покращити кровопостачання, тримати в тонусі м'язеву масу. В принципі, підвищує, нормалізує гормональний обмін і, як наслідок, нормалізує статеве життя. Чоловік більш впевнений себе почуває. Ну,
Мені скоріше потрібно навпаки, зупинити трошки, трошки підопустити, типу.
Ти за, за дуже, типу, там військові, коли втрачають якусь кінцівку, вони, мені здається, супер мотивовані в цьому плані, вони себе навіть деякі в мірі аж заганяють, чи немає такого?
Так, так, є трошки.
Чи як, які це все?
Ну, то, скажімо так, якщо ти голим м'ясом ішов проти танка, умовно кажучи, Ну, звісно, що у тебе появиться впевненість у собі там в цивільних справах, скажімо так.
Угу. А є оце, що у військових пропадає відчуття страху? Типу вони і дуже переглушуються.
На жаль, це причина, це проблема не тільки, коли ми повертаємось сюди, проблема в тому, що там, так, так, от комусь набридло бронежилет носити.
Там, ну, взагалі.
Він звик до обстрілів, звик навіть до боїв, він знімає бронежилет, потрапляють осколки в, в ті місця, де він прикривав. І люди гинуть, наприклад.
Угу.
Є такі моменти. Стаєш машиною.
Пане Костянтин, як оце впливає на організм, коли людина штучно так в собі оце прикриває?
Ну, формуються невротичні реакції, як ми в попередніх подкастах казали, основ... базові інстинкти, все-таки основа виживання, вони домінують і пригнічують статеву сферу, стає не до неї. По-друге, таке, такі нервові напруження, такі стреси, вони скручують пружину певну, і вона потім невротичними реакціями, неврозами вистрілює у людей. Це безсоння, якісь, ну, такі невротичні реакції, якісь, можливо, роздратованість певна, роздратованість ну, соціальними умовами, роздратованість в особистих відносинах.
Угу.
Тому
Майже усі від мої признаки перерахували.
Так, безсоння, у тебе безсоння?
Безсоння потужніше, надпотужніше.
Роздратованість є?
Періодично, особливо коли за кермом. Ну, раніше такого не було, в чому різниця.
Це контрольовано воно у тебе, чи, типу, що просто от в один момент ти вибухаєш, так?
Типу. Ну, буває такий десь спалах. Ти там...
Буває такий момент.
Так, так. Ну, це короткі якісь спалахи, щось там матюкнувся, так, там, не знаю. Недавно на маршрутчика наїхав трошки.
Угу.
Ну, не, не фізично машиною, а ну, так якось. Типу, десь такий от спалах може бути, про який ви говорили.
Угу. Угу.
Я безсоння — це просто капець. Можу добу не спати, і мені нормально ще.
Типу для організму ти не...
Так, так, вночі рідко коли сплю, ну, типу.
не... І те, тобі не хочеться спати?
Я взагалі в основному можу під ранок засинати, це коли там знаю, що на, на ранок є робота, там так далі, то стараюся, стараюся, але ну, не завжди виходить.
Ну, скільки ти в цілому спиш в день? Годин?
Годин п'ять, типу, нормально для мене.
А будучи там, година-дві?
Будучи там або взагалі нічого, або година-дві, або ну, теж п'ять, там по-різному дуже.
такі ситуації потребують дійсно, можливо, психолога і м'яких якихось препаратів. М'яких, я маю на увазі, які сприяють нормальному сну, глибину сна поглиблюють, ну, в плані, наприклад, якийсь мелатонін хоча б поприймати, щоб людина відпочивала, тоді нормалізація режиму такого сна відпочинку, вона дасть ефект, зменшить, можливо, напругу, і думаю, що все ж таки сон потрібно нормалізувати.
Зрозуміло. Хочеться поговорити про стосунки військових. Як взагалі хлопці там?
Хтось намагається, Але це точно нездорові стосунки.
Угу.
Це неможливо.
Типу,
Ну, це рідкісні, може, випадки, я не знаю. Ну, мені здається, навіть, ну, пара вже одружені з дітьми розбиваються навіть через це.
а зараз, повернувшись сюди, взагалі як?
Ні, періодично, так, є якісь там моменти, но...
Ну, у чоловіків все ж таки <laughs> модель статевої поведінки, вона, ну, відрізняється, по-перше, з віком. Ну, так.
А розкажіть, якщо можна, розкажіть, а як у жінок воно? Ну, типу, навпаки, статеве спочатку, чи, чи як там, типу, от мені це цікаво.
Угу. Як, як дівчата маєш на увазі?
Як, да, да, да. Так, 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 оце буде цікаво.
О, давай цікаво.
Е, ну, є певні ножниці. Ножниці, е, маю на увазі статевої поведінки.
Маю щастя, то у мене таке візуальне <laughs> щось таке собі.
Ні, ножниці так.
У мене і трохи інші теж ножиці були.
Ножниці це мається на увазі от в молодості чоловіки, чоловіки бажають статевого життя. І жінки стрим...
Жінки, типу, не бажають?
Ні, жінки стримуються, ну це там шістнадцять-вісімнадцять років.
Ну, бажають же, ну, по факту, типу.
Так, бажають, але стримуються. Потім е, бажання і реалізація, вона вирівнюється там в віці двадцять-тридцять років. Потім вона знову розходиться. Після тридцяти у жінок все ж таки бажання, воно збільшується, а у чоловіків воно поступово зменшується до фізичної близості. І це, ну, такі ножниці, які один із таких моментів непорозуміння між чоловіками і жінками, так, розбіжності в бажаннях, можливостях, в реалізації. І
Тобто, чим старша жінка, грубо кажучи, тим більше вона хоче, а чоловік чим старший,
Більше вона хоче.
е, ну, це, да, це із сексології Мастерса і Джонса, це такі базова
тим менше. Ну, якщо так грубо кажучи, так.
Ну, тобто тим, хто гуляє, наприклад, бажано постарше когось знайти собі, так, а тим, хто там якісь сімейні,
освіта.
Ну так, виходить, що так.
ці, то молодше набагато від, ну, умовно кажучи, так, до тридцяти.
Ні, ну, це просто такі спостереження. У кожного індивідуальний шлях і кожен випадок індивідуальний.
Але знову ж цим не заспокоїли, бо ви якраз кажете, що там до сорока менше хочеться, що їм, типу, підрізає хтось, типу, чи що вже думав. <laughs>
Як це сказано, що в Чернівцях в більшості, знаєш, у нас дуже багато сексуальних меншин, грубо
Ні,
Ну, то...
кажемо, так?
ну, в молодому віці все ж таки тут проблеми не фізичного плану, не, не в ерекції, ні там в будові статевих органів, а більше психологічного плану у чоловіків.
Тому, да, в цілому. До прикладу, ми говорили з попереднім військовим, він, до прикладу, вживав якісь транквілізатори.
Ні, ні, у мене до ліків, навіть до, до мелатоніну, так ви казали, у мене до цього всього табу максимальне.
Угу.
Я не хочу на таблетках, на тому всьому.
Угу.
Є?
Я старався набагато швидше, щоб мене, ну, типу, всі-всі капельниці я там проходив, і щоб в моєму організмі не було ніяких засобів, ну, ніяких ліків, нічого такого.
Угу.
Це добре, що, наприклад,
Я в цьому плані дотримуюсь гігієни.
це добре, що в статевому, в статевому житті немає ніяких проблем і в майбутньому планування сім'ї все ж таки.
Здоровий організм, типу.
Зараз, наприклад, опять же, є державні програми, які підтримують людей, підтримують не тільки військовослужбовців, а й людей. І це, наприклад, ен зе ес у дає зараз одну безкоштовну спробу штучного запліднення для пар. Ну і військовослужбовці сюди включаються. Тому Тому, якщо, наприклад, у людей в майбутньому виникають такі проблеми, це чисто для інформації, то можна скористатися безкоштовними такими програмами. Просто не всі про них знають, але держава зараз надає такі можливості для людей, як кріоконсервація для військових безкоштовна, так і безкоштовні програми штучного запліднення від ен зе ес у. Падає народжуваність значно. На жаль, загрожує нашій державі такою демографічною кризою, досить серйозною.
Кризою.
І це одна із таких загроз національній безпеці, демографічна ця криза. Тому все ж таки потрібно про це також думати і працювати над цим.
Та звичайно, але, як то кажуть, не хочеться, щоб це було у вигляді, знаєш, типу якогось заводу, де там треба, <laughs> треба робити, і фабрика треба робити дітей, все нам це ж інакше там в Чернівецької області там дві тисячі.
<laughs> Так, так, ми, ми ж не фабрика, я не станок, типу. Так, так. Ну так. План виконати п'ятирічку, п'ятирічку, як колись.
<laughs> Да, план виконати дві тисячі дітей, да. <laughs> Тому про це важливо говорити. Взагалі, я знаю,
Взагалі про це має бути думати в першу чергу, як на мене, держава. Зробити все, щоб не втрачати цвіт нації, і для того, щоб стимулювати, ну, в тому сенсі, що середовище приємне зробити для молодих пар, молодих сімей.
ну, військові, будучи там, ну...
Ну, взагалі, до речі, я, наприклад, проти, ну, потрібно, як на мене, це ті самі аборти, це великий відсоток. Треба розглядати ті випадки, ну, типу, але можна і навіть з тією людиною працювати, хоча б дитбудинок віддайте, а дитбудинок має бути, ну, класний, скажімо так, з класними умовами тієї дитини, і там, наприклад, якийсь бонус вам за це буде, заохочення, там, так.
Угу.
Ну, якщо це з психологом, звісно, так, тобто навіть в такому випадку треба не втрачати те дитя, тому що це, ну, діти – це наше майбутнє. Заради дітей ми воювали, заради дітей, е, заради майбутнього я цю ногу втратив, типу, і хочеться це зберегти, це основне.
Я надію, що вона буде...
І виховувати не слабих напередок жінок, вибачте.
<laughs> Віталій, ну, <laughs> видно, що ти штурмовик, ти прям без дверей отак геп і, і в тему влетів просто <laughs> максимально. Будучи там, військові думають, я такий, ну, про боже дітей. Чи це в більшості старші, молоді про це думають, чи...
М? А, палка з двох кінців іде. Хтось, наприклад, думає, що так, йому шкода, бо дитина лишається сама. З іншого боку, хтось так, але я, типу, після себе нікого не залишу. І багато хто про це задумається.
Угу.
Я сам навіть, от, мені важко уявити. З одного боку, я розумію добре, що от я один, я валив, ну, типу, і сміливий, типу, і так далі. Типу, я знав, що, ну, нікому це не, не зашкодить, скажімо так. Але з, з іншого боку, я розумію, що міг би, ну, там, виховати хороше покоління наступне, скажімо так. І після себе нічого не знаю, як чоловіку, це особливо я, один, хто залишився з усієї родини, там, включно там, п'ятий, десятий хрест, типу, наприклад, так? То може вимерти ціле прізвище, ну, як би це не звучало, так, в Україні.
Це в психологічних таких гайдлайнах пишеться, це, ну, така психологічна підтримка. Людина знає, що у нього, наприклад, є діти, є заморожена сперма, що за ним залишиться покоління, що є діти.
І це, ну, все ж таки якось, ну, дає якийсь психологічний стимул, ну, підтримку таку.
Щоб зберегти.
Зберігає, це зберігання для, для людини, якщо є поранення, наприклад, і важкі поранення якісь, да.
А, тобто, якщо я не...
Так, так.
Це як, ну, запасне колесо певне.
А, ну...
При необхідності його можна взяти і використати для, ну, отримання власних дітей.
А.
Я просто, можливо, так...
А, ну це так, бо я думав, що, типу, віддаєш і типу робіть, що
Просто віддаєш і...
Ні-ні.
хочеш, да ну його в баню, типу.
<laughs> Та ні, ні, в цьому плані це от як пане Костянтин правильно сказав, це запаска така.
Ой.
Так, так.
Така запаска, щоб...
Такому?
Підстраховка певна. При тривалій відсутності статевого життя в передміхуровій залозі збирається секрет. І якщо він застаюється, там, ну, потрапляють якісь мікроби внаслідок зниження імунітету, внаслідок переохолоджень дійсно в, сир, в, сирому, в сирому холодному окопі. І ці мікроби можуть викликати запалення і давати певний дискомфорт.
Пане Костянтин, хотів, до речі, запитати, бо мені цікаво вже як другий репродуктолог, тим паче у нас був також Роман Іванович, і Роман Іванович казав, що в середньому норма сексу – це дві хвилини сорок секунд. Типу, другий раз це вже, типу, шкідливо для організму. Типу, другий раз...
Хто це казав?
Е, сексолог Роман Іванович. Ну, розтолкуйте, чи це правильно, чи ні. Ну, типу, така, він сказав, що це норма два сорок один.
А він як, типу, таймер собі ставить, чи що будильник задзвонить, а все, фініш, типу.
Ну, типу, я не знаю. Про що він, про що він мав на увазі, типу, щоб ми розуміли. І він ще сказав таку дуже класну штуку, він е, сказав, що найкраще діти робити це в п'ятій ранку. <laughs> Я кажу, е, може ви спростуєте так, чи це, типу, неправда, чи що, що мав на увазі Роман Іванович, дуже цікаво.
Ну, знову ж таки, по таймеру у нього все, так, типу, <laughs> коли, коли фініш, коли починати.
Тут це два питання окремих. Перше – тривалість статевого акту. Тут мається на увазі після введення статевого члену і до еякуляції.
Угу.
Стосовно, ну, як, згідно американських рекомендацій, там, Мастерса і Джонсона, наприклад, то нормальна тривалість статевого акту більше трьох хвилин. Якщо менше, то це, ну, потребує обстеження та лікування. Якщо більше, це рахується нормою і, ну, рахується чоловіку не забивати собі там голову, не мастити. Другий раз, внаслідок того, що нервова система, вона трошки, трошки вже, ну, як би адаптована, там, зазвичай довше йде. Середньостатистично у людей при середній статевій конституції статеве життя два-три рази на тиждень відбувається. При сильній то може бути частіше, при слабкій або після, наприклад, вживання препаратів, після там, антидепресантів, коли Ну, після П Т С, П Т С Р, там різноманітних синдромів, заспокійливих, снодійних, то бажання статевого життя у військових може знижуватися, і це норма, це розглядати слід як дію препаратів.
Угу. Угу.
Не слід хвилюватися. Після відміни препаратів, нормалізації психологічного стану, триваль... якість статевого життя зазвичай вона покращується, і кількість вона наближується до нормальної.
Тобто ми спростовуємо ці дві хвилини сорок одна. Норма – це три і більше.
Ну, тут це рекомендації для лікарів.
Ага.
У кожного норма індивідуальна, немає двох однакових людей.
А <laughs> цікаво, просто а є таке стримих. А, а є таке, що за, за, до, до скількох до, типу, має хвилин бути? <laughs> Перебор не може бути?
Ну, в середньому статевий, я читав це до сім, вісім чи десять хвилин. В середньому.
Ні, ну як по книжці там, да, як воно
В середньому десять, да?
Так, це по
там, типу, це.
Це по книжці, так?
книжці, так. Так.
А п'ятій ранку це правда, чи типу?
Про п'яту ранку. У жінок ви знаєте, що є місячні, наприклад, які пов'язані з коливаннями гормонів, там, овуляція, місячні і так далі.
Угу.
І у жінок це яскраво виражено, ці коливання гормонів. Але у чоловіків також це є, але просто не так виражено. Є циркадні та циркадіанні ритми, тобто добові і місячні. Тобто у чоловіків теж настрій міняється під час, ну, скажімо, цих, ну, протягом місяця по-різному може бути. Але <laughs> це добре, так.
Кайф, я би цього не знав.
Стаємо дорослими.
Да. А у чоловіків більш виражені добові коливання. Тобто вранку, наприклад, найбільший пік, там, четверта, шоста година, найбільший пік статевих стероїдів виділяється.
Тобто найздоровіший це ранковий секс, грубо кажучи?
І та ні, просто ми <laughs> на увазі, що виділяються гормони і частіше виникають ранкові ерекції внаслідок, ну, збільшення рівня гормонів.
Не обов'язково. Ага.
А секс, ну, це коли він удачний, в охотку, так, да, то,
Хоч в обід. Коли захотіли, то й собі. Тобто, теж спростовуємо цей міф, грубо кажучи.
ну, уточняємо, скажімо так.
П'ять Уточняємо.
Да.
Ну, все, тоді, що вже сказати. <laughs> Були плани на неділю <laughs> в п'ятій ранку на дві хвилини сорок одну секунду, але тим...
Вже все, що могли, сказали.
<laughs> Але вже спростовано.
Позвониш до когось, скаже, забіжу на дві хвилинки в неділю потім.
Так, дуже дякую, пане Константин, що ви зруйнували такі всі міфи. Давайте, хлопці, панове, наостанок, щоб ви побажали в плані, якщо є, до прикладу, ці проблеми, куди звернутися, можемо ще раз нагадати, пане Константин. Запаску, давайте так, щоб я <laughs> про запаску нагадати хлопцям, де можуть е, скористатися.
Для військових є безкоштовні програми кріоконсервації. Тобто це державна програма, і просто можна загуглити в інтернеті і найближчий і зручний для вас знайти і скористатися цією можливістю. Зберігання сперми, воно не залежить від електрики, не залежить від якихось там погодних умов. Сперма зберігається у спеціальних трубочках, кріовайлах, в рідкому азоті, і єдиний форс-мажор, який може бути, це влучання ракети.
Ну, а так вона буде зберігатися роками, може зберігатися, поки буде необхідно.
Дякую за таку інформацію, пане Костянтин. Ну що ж, друзі, за мікрофоном був Михайло Попік, у нас був радіоподкаст «Спитай мене як?». Це радіоподкаст з військовим та сексологом на тему сексу. Я дуже вдячний, пане Костянтин, Віталій. Бажаю тобі процвітання і в бізнесі, і щоб ти здоровий був, і щоб все хлопцям з Карпатської Січі обов'язково передавай вітання, щоб були дужі, поверталися здоровими, дужими, обов'язково з перемогою.
Дякую. Навзаєм.
Пане Костянтин, дякую вам за консультацію. Я думаю, що в посиланні в описі ми залишимо ваші контакти, якщо, можливо, хтось захоче звернутися в цьому плані. Все доступно і відкрито. Дякую вам, панове, і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!